Добрий день, друзі! В попередньому відео я знімав розпаковочку електронної системи запалювання для мотоцикла Дніпро і казав, що я збираю проект. Я вже частково розібрав мотоцикл, але хочу показати, що я вже зробив і що планую робити. Ось такого купив я Дніпра. Він був в досить непоганому стані, з вигляду. Простояв людей, їздив до останнього дня, але рік стояв, не їздив. І люди витягнули його на вулицю, підмок циліндр один. Але добре, що я забрав його вчасно, що не пішли ще в циліндрі раковини, а тільки він почав рижити. Мотор ще прокопувався, але дуже важко. І мене це виникли сумніви, я зняв ліву головочку. Перед тим посвітив фонариком під свічку, побачив, що там є ржавчина, розкрутив і врятував його, того що ще циліндри не поржавіли. Підсіли кольця, буду підкидати нові. От. Трішки відмив мотора, але це тільки початковий етап. От, знятий циліндр. Цей циліндр добрий, кілечка добрі, то що є нагар. Але я головки відправив в майстерню, де ремонтують. Притруть мені клапана, поміняють направляйки, клапанні гнізда при потребі, і головки будуть як новенькі. Ще буду знімати коробку передач, хочу подивитися, що там робиться, чи немає водички, чи нічого не поржавіло, не розбиті підшипники. Також немає тут контакту на цьому провідку. Там, скоріш за все, на кілечку передач обламалася пластинка, яка замикає контакт сюди. То я хочу відновити, щоб в мене лампочка світилася, щоб все працювало. Заодно зроблю технічний огляд головки. Не головки, а коробки передач. Подивлюся, чи все справне. Планую викинути штатний фільтр, поставити фільтруючий елемент паперовий від Мінська. Теж зніму це відео, яке буду робити. Також хочу зняти генератор, подивитися, чи все добре. Теж відмити все під ним. Дуже добре, що розібрав двигуна. О, хотів подивитися, поки головки в ремонті, хотів зняти, подивитися, в якому стані центрофуга почистити. Але зняв вчасно, того що отут не видно, хтось колись чи розбирав, чи можливо щось попало, виламаний зуб на шестерні маслонасоса. І також тут один зуб бракує кутика, півзуба. От, і шестерня не затягнута. От, вона якщо крутити, то вона крутиться на цьому, не затягнута гаєчка нормально. Треба буде подивитися, чи не розбило шпонку, відновити. У мене маслонасос є новий в запасі. От в такому стані, що це буду вимивати все, зливати масло, що не зливав. От, буду все робити, відновлювати. Також знята вилочка. Буду робити заміну вилки. Хоча сама вилка, якщо подивитися тут, воно не вибито, обоймочка як новенька, всі шарики новесенькі, нічого не вироблено, так само знизу були масльоночки, все вчасно змащувалося.
Але розбите ліве перо було. То вилочку я маю з іншого Дніпра в ідеальному стані, я поміняю. От. І також буду ставити електронну систему запалювання оцю. Я вже її сюди притягнув. Пробував встановлювати, але зняв через те, що зняв передню кришку для того, щоб подивитися, що там робиться з центрофугою, поки чекаю на головочки. От, якщо буде видно, то зніму циліндр зараз. От видно плямки, то ще хон я зробив. От, циліндр чистенький вже всередині. От, гарний. А оці плямки, це вже починалася корозія, але вони нема раковин, нема глибини. А це все воно затреться. Я ще раз пройдусь хоном, але боюся втікти в розмірі. Кілечка буду заказувати нові. От таке вийшло. Зніму процес, як це робиться. От, це в мене ось така приспособа є на дрельці. Спеціальні такі лапки, якими можна зробити хон. Це я взяв знайомого, своєї особистої немає, він займається ремонтами мотору. От. Я отут отак от ставив циліндр. І тут же ж я прямо проточував. Це зніму відео по цьому, як це робиться. От, ось така справа. Також ще домовився зі зварщиком. Я говорив, що хочу встановлювати ГБО на нього. От, то ми маємо сюди от уварити трубки 15-го діаметру, зробити як теплообмінник на одному коліні і на другому. От, ми вваримо сюди дві трубки, такі приблизно по сантиметрів 20-25, як вийде. От, як теплообмінник. І в них буде циркулювати тосол. Буде ставитися тут радіатор пічки Таврія, буде ставитися термостат Таврія, датчик на включення вентилятора. Вентилятор теж буду ставити від комп'ютера на нього, можливо, навіть дві штуки, щоб вони обдували примусово. Також буде датчик температури, щоб спостерігати за температурою. Буде ставитися помпа з газелівської пічки. Там вона стоїть під панелькою в газелі, для того, що, ну, звичайна помпа з мотора не додавлює туди тиск і немає тепла. То вони встановили заводом додаткову помпу. От я її вже, вона вже в мене замовлена, їде, має приїхати. От. І буду ще знімати так само задній міст, дивитися, чи там все добре. Я думаю, що добре, він нормально крутиться, але провірю колесо. Фарбувати, напевно, його не буду в цьому сезоні. Хочу вже зробити, щоб поставити на хід, тому що багато роботи є по тому, щоб зібрати його.
А вже, напевно, на зиму я розберу його, пофарбую, і щоб він вже міг бути в гарному стані. Зараз, що по можливості, що зможете зробити, щоб зробити йому якийсь зовнішній вигляд. Також буду встановлювати на нього кермо. Ось таке маю вже теж куплене. Це є Yamaha Joker. Ось такого плану. І приблизно ось так воно буде на ньому дивитися. От. Не знаю, чи я зможу сам зняти. От таке от буде кермо. Цікаве. З поворотничками вони працюють, я підключав, там є лампочки, все працює. Буде моргати. Також чекаю ще посилочку від підписника. Він мені відправив карбюратори ПЗ-30. І там ще деякі запчастинки. Вони мають приїхати 1 числа, то я зніму відео, розпаковочку. От. Дуже вдячний підписнику, він з розумінням поставився. І ми з ним домовилися за гарну ціну. Ну, я йому дуже дякую. От, і буду так само його встановлювати, його запчастинки сюди на мотоцикл. Я хотів замовляти нові ПЗшки, але трошки по грошах вони дорого виходять, а ми з ним домовилися за ПЗшки з ускорительними насосами за дуже гарну ціну. Я ціну озвучувати не буду. Це тільки наша з ним справа. От. І покажу роботу, як воно буде працювати, все. Також покажу, як я буду газ підключати. Хочу перейти тут на менчаковський фільтр, я вже казав, для того, щоб зекономити місце, можливо, мені сюди поміститься редуктор газовий. Його би добре було поставити десь приблизно на цьому рівні, щоб він був вище, щоб могла бути свого роду така ще як природна циркуляція. От, і щоб мені зекономити місце. Ну і він краще фільтрує, там паперовий елемент, він краще фільтрує, як цей. Хоча цей досить надійний фільтр, але його треба пропитувати маслом, він забивається і не завжди він фільтрує настільки якісно, як такий, як паперовий. Можливо, хтось скаже мені, що цей кращий. Я спорити не буду, вони досить непогані, але для газового обладнання вони не дуже підходять, тому я хочу перейти на паперовий. От. Буду далі знімати, що я буду робити. Також буду встановлювати вилочку, то зніму, буду відновлювати тормоза, щоб працювали, передні, задні. Деякі, можливо, тонкощі будуть по відновленню. То так само буду це все описувати. Розберу коробочку, покажу, чому не працює лампочка, як можна відновити своїми силами, що використати. Це теж зніму відео. Ось такий буде цікавий проектик. Зараз на нього страшно дивитися. Він в такому страшненькому стані. Ну, це ще від нього люлька така саморобна, бортиз відкривається задній, передній. Ну, я використовувати її не буду. Боковий причіп. Можливо, я буду ще один мотоцикл збирати, то от він буде для нього. От, ось таке от.
Ось таке чудо. Проводку треба переробляти, бо попередній власник наколхозив. В нього перегоріло, ну, вийшло з ладу реле поворотів, то він зробив на кожний поворот тумблер. Лівий поворот з лівої сторони тумблер для поворотів, а з правої справа, так, щоб, напевно, не помилитися. І треба було пальцем постійно рухати, щоб вони моргали. Ну, таки цікава штука. Але ми це все відновимо проводочку, відновимо все, щоб все працювало. Панелька приборів буде стояти інша. У мене є в планах поставити від Таврії. Там є всі елементи, там є температура води, там будуть ці лампочки, масло, поворотики, це все буде світитися. Хочу це все відновити, поставити. Щиток у мене є цікавий, не знаю, чи я буду його ставити, чи не буду. В планах є поставити, але я буду бачити. От. Ось така от цікава це. Хто хоче спостерігати, підписуйтесь, ставте вподобайки. І будуть виходити відео, вони будуть виходити досить часто, тому що постійно буде щось обновлюватися. От відео наступне буде, напевно, 1-2 числа, коли приїде посилочка. Зніму розпаковочку, що мені відправив мій підписник. І будемо працювати. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.